Доброго дня, шановна президія, шановні колеги. Дозвольте представити вам доповідь на тему продромальний період психозу, нейровізуалізаційні знахідки. Сучасні тенденції в медицині полягають в попередженні і ранньому виявленні як гострих, так і хронічних захворювань. Це значною мірою допомагає у їх лікуванні та дозволяє спростити наслідки. В структурі психіатричних захворювань психотичні розлади продовжують залишатися одним із найбільш інвалідизуючих. Вони тяжко переносяться пацієнтами, їхніми родинами, мають значний вплив на якість життя та соціальне функціонування. Завдання вивчення продромальних ознак параноїдної шизофренії є доволі нетривіальним і потребує значних зусиль науковців та клініцистів. Поступове зниження функціональності та поява продромальних симптомів зазвичай починаються за кілька місяців або до кількох років до першого епізоду психозу. І враховуючи найбільш часту маніфестацію в ранньому молодому віці, виходить, що проблема продромального періоду психозу – це частіше проблема підліткового віку. І дуже часто ці симптоми – це не просто якісь абстрактні ознаки майбутнього можливого психозу. Вони вже самі по собі є доволі сенсибілізуючими та ще й заважають нормальному розвитку особистості, такому важливому в цей період. Коли ми говоримо про продромальний період психозу, то, звичайно, не маємо на увазі психоз, викликаний вживанням психоактивних речовин, чи той, який виникає по якимось іншим медичним причинам. Загалом їх можна поділити, причини виникнення психозу, на медичні і психічні. От до медичних ми можемо віднести внутрішньочерепні і позачерепні причини. До внутрішньочерепних віднесемо судоми, різного роду інфекції, судинні порушення, новоутворення, травми, навіть деменція чи аутоімунний процес – це є все фактори, які можуть сприяти появі психозу. Серед позачерепних порушень, звичайно, в першу чергу, це наркотики, алкоголь, різні медикаменти, навіть якісь отримані травми, системні інфекції можуть бути причиною розвитку психозу, закінчуючи навіть порушенням балансу електролітів, як це часом буває в бігунів на дальній дистанції, ультрамарафонців, які там можуть бігти протягом доби чи кількох діб і вночі на фоні такої собі обмеженого сенсорного впливу, на фоні зневоднення, дисбалансу електролітів, в них нерідко виникають якісь галюцинаторні переживання, і це навіть може закінчитися е, трагічно.
І, звичайно, мозок цих людей дуже цікавий, але нас в контексті дискусії про продромальний період психозу ми, власне, мову йдемо про той психоз, який ми ще називаємо ендогенним. І називаємо його так, бо, напевно, не розуміємо до кінця його е, причину, хоча розуміємо природу. І коли мова йде про якийсь класичний варіант шизофренії, якщо таке формулювання, звичайно, є допустимим, то з клінічної практики ми завжди можемо знайти багато прикладів того, що зміни у психіці пацієнта починаються ще задовго до маніфестації психозу. А шизофренія – це не просто форма психотичного розладу, ми цілком усвідомлено називаємо це хворобою. Отже, розуміємо біологічну обумовленість цього процесу. І е, даний слайд демонструє е, те, що чим раніше ми е, розпочнемо лікування е, психотичного епізоду, тим кращі наслідки це буде мати в майбутньому. Е, які є переваги раннього втручання? В першу чергу це обмеження страждання негативних наслідків психотичних симптомів, сприяння швидшому одужанню, зменшення негативного впливу психозу на сім'ю, досягнення кращих короткострокових довгострокових результатів, менший ризик рецидиву, збереження розвитку психосоціальних навичок, зменшення, зменшення пов'язаних з психозом проблем, а також сприяння одужанню, стабільності, самовизначенню та особистому задоволенню. Найбільш часті продромальні симптоми – це є труднощі з зосередженням, зміни в сприйнятті, е, якийсь візуальний досвід може звучати яскравіше чи голосніше, може бути таких пацієнтів відчуття перевантаження, до прикладу. Їм важче відстежувати, про що думають і що говорять інші люди. Фактично така емоційна компетентність в них знижується. З'являється відчуття відокремленості, бажання або потреба побути наодинці, можуть бути порушення сну, пригнічений настрій, дратівливість, підозріливість, якісь труднощі в навчанні, пропуски навчання без поважної те причини. Тобто, фактично, певні зміни будуть наявні, але клінічної картини психозу ми ще не будемо спостерігати. І тому таких людей ми будемо відносити в групу високого ризику розвитку психозу. Однак не у всіх людей з цими ознаками буде відбуватися перехід до повноцінного психотичного розладу. Приблизно в двадцять, від двадцяти до п'ятдесяти відсотків таких людей психоз розвинеться впродовж е, наступних двадцяти чотирьох місяців.
Е, але ж у решти осіб ні, він не розвинеться. І от метааналіз, м, продемонстрований на слайді, показав, що з достовірністю дев'яносто п'ять відсотків особи, які мали продромальні симптоми, мали середній ризик переходу до психозу двадцять дев'ять відсотків протягом двох років спостереження, тридцять два відсотки протягом трьох років спостереження і тридцять шість відсотків через три роки. І е, факт того, що не кожна людина з цієї групи буде мати е, психоз, навіть якщо ми не будемо нічого робити, не будемо ніяким чином впливати на це, це доволі е, сильно сказується на тому, е, заважає, так би мовити, якомусь вибірковому наданню запобіжних заходів тим людям, які потенційно цього потребують, які найбільш імовірно стануть психотичними. І це ставить нас перед етичною дилемою. А як, власне, ми зможемо вирішити, хто, в кого таки розвинеться психоз з групи людей, які мають продромальні симптоми, а в кого ні? І одним з можливих варіантів може бути вивчення нейроанатомічних особливостей будови мозку за допомогою ем ер те. Такі дослідження потенційно могли би ідентифікувати нейробіологічні передвісники майбутнього переходу до психозу, що дозволило би зробити конкретні та цілеспрямовані профілактичні кроки. І от е, поява такого методу, як магнітно-резонансна томографія в цьому напрямку, е, після появи магнітно-резонансної томографії в цьому напрямку нейровізуалізації було проведено чимало досліджень. От, е, деякі з них е, я помістив на цей слайд, бачите, такі ще ку ар-коди до них е, приліпив, тобто вони, ці ку ар-коди є працюючими, так що вас цікавить, можете собі перейти, почитати більш детально. Е, ну, в загальному, в деяких дослідженнях було виявлено, що у індивідів, які мають продромальні симптоми, які перебувають в продромальному періоді психозу, є, є знижена кількість сірої речовини в кількох областях мозку, зокрема в гіпокампі, латеральній скроневій частці, медіальній і латеральній префронтальній корі. Попередній огляд також показав, що в осіб в продромальному періоді психозу спостерігалось зниження кількості сірої речовини в скроневій звивині, префронтальній корі і передній поясній корі ще до початку захворювання. Але є, до прикладу, дослідження, які спростовують попередні. Наприклад, існує дослідження, яке стверджує, що зниження кількості сірої речовини у правій, ем, правій е, середній е, і в правій верхній скроневій ділянці, і в лівій верхній лобній ділянці е, у осіб з симптомами продрому було таким же ж самим, як і е, в здорових осіб з контрольної групи.
І результати таких наукових пошуків, вони часто співпадають чи доповнюють один одного, але в той же час і залишаються суперечливими в тому сенсі, що є різні підходи до підрахунку товщини сірої речовини, різні способи нейровізуалізації. І це може створювати відхилення і створювати такі собі суперечності. Тому корисніше буде подивитися на якісь метадані, на дослідження, які об'єднали якісь великі когорти пацієнтів і, ймовірно, є більш статистично достовірними. Це приклад одного з таких досліджень. Як бачите, тут зібрано в цьому мета-аналізі доволі велика кількість пацієнтів, яким проведена така нейровізуалізація. І результати, які в ньому представлені, можна поділити на три таких когорти. Одна з них це буде ті, що стосуються досліджень пацієнтів з шизофренією, дослідження пацієнтів після першого психотичного епізоду і дослідження групи високого ризику. Отже, які зміни були знайдені в пацієнтів, які страждають на шизофренію? Е, значить, найперше, це такі зміни, як аномальна асиметрія головного мозку та змінена морфологія поверхні орбітофронтальної кори. І з'являються ці зміни ще на доволі ранньому етапі нейророзвитку. А орбітофронтальна кора, я вам дозволю собі вам нагадати, це ділянка мозку, що активується, коли ми вирішуємо певні соціальні завдання. Наприклад, коли ми плануємо збрехати чи сказати правду. І фактично це ключова область мозку для емоційної обробки і регулювання соціальної поведінки. І ураження цієї області точно може сприяти більшій вразливості до психозу. Так само, як і зменшення середньої комісури таламуса, що являє собою такий собі вузький місток, тут я підсвітив вам на слайді, таким червоним кольором, і з'єднує медіальну поверхню таламуса. Повідомляється, що розмір цієї структури асоціюється з генотиповими варіаціями потенційних генів сприятливості до шизофренії, таких як Disrupted in Schizophrenia або D I S C один, і геном, який кодує нейротрофічний фактор мозку, той, про який ми вже говоримо протягом кількох років, B D N F.
Е, значить, грубі аномалії мозку, тобто е, менший розмір е, комісури і змінена морфологія орбітофронтальної кори особливо яскраво проявляються в підтипі простої шизофренії, який характеризується первинними і яскраво вираженими негативними симптомами. Враховуючи ці дані про стончення сірої речовини, що передує появі психотичних розладів корі при шизофренії, також принаймні частково вважається наслідком раннього ураження нервової системи. І декілька досліджень показали прямий зв'язок між аномаліями нейророзвитку в структурах середньої лінії та зменшення об'єму медіальних скроневих областей. І, е, крім того, можна простежити значний ефект от вже згаданого гену диск один, диск один, який бере участь у нейророзвитку та синаптичній пластичності кортикальної та лімбічної областей та в об'ємі сірої речовини острівця та гіпокампу. Як було продемонстровано в мета-аналізі результатів ем ер те на ранніх стадіях шизофренії, зменшення кількості сірої речовини фронтальної та скроневої кори було більш значним у хронічних пацієнтів, ніж пацієнтів з першим епізодом шизофренії. Крім того, дослідження показало, що тривало нелікований психоз при шизофренії був пов'язаний зі зменшенням сірої речовини, особливо у верхній скроневій звивині. Тобто ці дані свідчать про прогресуючий патологічний процес у сірій речовині і після початку шизофренії, і особливо для початкової нелікованої фази хвороби. Тобто це ще раз підкреслює той факт, що чим раніше ми почнемо надавати нашим пацієнтам ем, допомогу, тим менші навіть нейроанатомічні зміни в них будуть спостерігатися. В серії тривалих ем ер те-досліджень першого епізоду шизофренії було продемонстроване прогресуюче зниження сірої речовини верхньої скроневої звивини, особливо лівої півкулі, два і вісім відсотка за рік, тоді як в правій півтора. І це суттєво корелювало з меншим показником покращення позитивних психотичних симптомів. Цих пацієнтів також спостерігалось значне зменшення веретеноподібної звивини два і шість відсотка ліворуч, два і три відсотка праворуч, що було пов'язано з тяжкістю негативних симптомів під час спостереження.
Тоді як зменшення сірої речовини в префронтальній корі було досить м'яким, зліва один і п'ять і справа один і чотири відсотка на рік. Примітно, що більша сукупна доза антипсихотичних засобів під час спостереження за пацієнтами з шизофренією була істотно корельована з менш вираженим зменшенням сірої речовини у верхній скроневій звивині та веретеноподібній звивині. Існують також дослідження, о, вибачте, щось з моїми слайдами. Існують також дослідження про зміни об'єму гіпофіза, невід'ємної частини осі гіпоталамус, гіпофіз наднирникові залози під час шизофренії, оскільки гіперактивність цієї осі, однієї з основних біологічних систем, що опосередковує психологічне переживання стресу, і регулює вивільнення стероїдів. Значить, значне збільшення гіпофіза три і шість відсотка на рік під час першого епізоду, якраз що відображає таку гіперактивність цієї системи внаслідок посилення гормональної відповіді на стрес, було пов'язане з вираженими психотичними симптомами. А вже хронічні пацієнти вже показували таку навіть легку атрофію гіпофіза. Щодо пацієнтів досліджень в ем ер те в групі надвисокого ризику, то основними такими морфологічними аномаліями мозку, які були виявлені, це був змінений малюнок передньої поясної кори і коротша середня комісура таламуса. Це сама зміна, яку ми з вами вже спостерігали, вже обговорили для пацієнтів з шизофренією. Але, що важливо, ці результати ніяк не розмежовують осіб, які пізніше захворіли на психоз, і тих, які не захворіли. Тобто, можна сказати, що ці результати, ці зміни, вони відображають скоріше таку схильність до, до розвитку психозу, ніж, власне, є якимось маркером, який би міг з певною мірою достовірності свідчити про, про, про майбутнє настання психозу. Кілька довготривалих досліджень ем ер те серед осіб групи високого ризику продемонстрували динамічні зміни мозку на початку та протягом перших кількох років хвороби. І виявилося, що досліджувані з тої групи, в якої розвинувся психоз, демонстрували активну втрату сірої речовини в кількох областях мозку, включаючи префронтальну та поясну кору і гіпокампальну звивину. Ці дослідження також продемонстрували, що показники скорочення, стончення верхньої скроневої звивини і кори острівця були більшими, ніж зміни, що спостерігались на початкових стадіях після початку психозу.
Значить, попередні дослідження Ем Ер Те кортикальних областей виявили такі прогностичні маркери, як гіпокампальний об'єм та товщина передньої поясної кори. Власне, ці два маркери можна вважати зараз найбільш важливими і значущими для подальших досліджень. Хоча, власне, є дуже багато факторів, які все ж залишаються під великим питанням, і патофізіологічний механізм продромального періоду психозу все ще потребує такого подальшого вивчення через таку неузгодженість в наявних дослідженнях. Чи це пов'язано з гетерогенністю шизофренії, чи з якимось дегенеративним процесом, про який ми ще не знаємо, нейротоксичним впливом психозу, чи, можливо, ще якимись іншими факторами. На цьому е, хотів би завершити цю доповідь. Дякую.